Так, пішла до хати. Покажу вам зараз ще раз вареню, може я вам з нею вже й надоїла. Навіть в холодильник не ставила і зараз покажу, яка. Все. Ну, щоб ви розуміли, оце. І дуже смачне, дуже. Ну, я думаю, що, може, хіба що де поморозило, що немає ягодок, а так аличі цієї хватає. Як той, так на слідуючий рік, дасть Бог, будете знати і зробити таку смакоту. І до чаю, і до кави, да, до чого завгодно. Киць, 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 киць. Переживаєте, де мої котики? Значить, дивіться. Річі, два, чотири, п'ять дома, а шостий маркіз, він любить через забор ходить гулять. Але прийде. Худі зараз на літо, хоча годуємо добре. От, всі на базі. Ото олійник сидить оце. Олійник. Він трошки з, з рижим таким цим відтінком.
Ну, якщо ми вже з вами говоримо про нутриціологів, сьогодні хочу порекомендувати Пепе Власку, вона нутриціолог, я на неї особисто підписана. В TikTok мені подобається те, як вона відноситься до їжі, як вона показує продукти і рекомендує людям. Якщо ви хочете десь орієнтовно також мінус п'ять кілограмів за марафон, тому що ми завжди говоримо про п'ять кілограмів, там частина води йде, тобто це не тільки ваш жирок плавиться, все потроху починає очищуватись, і запустити цей процес важливо. Пепе Власку рекомендувала, рекомендую сьогодні. В неї оновлений повністю марафон, одразу додаю фотографії до, після, для натхнення, для того, щоб ви надихнулись. Тому, якщо ви хочете спробувати щось змінити в харчуванні, будь ласка, до Власки можете спокійно йти. Також чим подобаються популярні марафони Власки, тим, що нема жорстких обмежень, немає якихось супердієт, на яких ви голодаєте. Це дуже важливо, тому що голодати не можна. На марафоні також буде психолог, стрейчинг, будуть чек-листи, відео, за допомогою яких ви зможете далі складати свою тарілку правильно, збалансовано, щоб потім не набирати вагу. Старт четвертого серпня, ціна чотириста дев'яносто гривень за чотирнадцять днів. Ви назавжди отримаєте цю інформацію, ви назавжди в цьому марафоні, можна так сказати, тобто ви можете перечитувати, передивлятись уже там протягом всього життя. Пишіть П П Власка, стартуйте, змінюйте свої харчові звички, змінюйте свої тарілки, будь ласка, разом з П П Власка. Марафон четвертого серпня, старт.
Це моє після. І ні, мені не пощастило, це не генетика.
І
Бо ось так виглядало моє до.
Б.
Я вірила, що красива фігура – це тільки дієти, заборони і виснажливі тренування.
Я.
Я пробувала все, але результат не тримався.
Я. Ру.
Руки завжди опускались. І тоді я знайшла баланс, який шукає кожен.
Із. Їжен.
Їсти улюблену їжу, жити без почуття провини і залишатися у формі.
Жу. Ини. Теп.
Тепер я щаслива, що можу допомагати іншим дівчатам досягати цього з солодким у раціоні.
Хоч.
Хочеш так само? Приєднуйся до моєї команди. Бо зі мною худнуть без заборон.
Бонде.
Хочемо Ореста навчити плавати. В кругу не хоче бути взагалі. Є ось такий жилет, а ну покажи. Ну мені прям подобається, не знаю, як тобі. Не давить нічого?
Ні.
Давай спробуємо в ньому.
Да.
Давай. І ціна норм.
Дякую. А що це ви купили, що це? Фрізбі?
Це Марк за свій рахунок сказав, що купив Оресту й собі. Марк, п'ятсот гривень сюди.
А моя карточка ви не зробили? Чи воно не епіцентр?
Поклади сюди.
Того можу
Взяли трохи спортивного одягу, зараз акція ніби непогана, але вже вибір, чесно кажучи, так собі лишився.
Пішли.
Бутилочка. Взяли бутилку. Що ти шукаєш, Марк?
А що ти шукаєш там?
Бутилку.
Так все одно ж її мить вдома треба. Діти.
Пішли.
Фрізбі забираю, я тобі не буду зараз.
Які? Які?
Так.
Бутилочку.
Фрізбі, отой Капітан Америка, я тобі його не дам.
Марк, ти подарував йому, не можна забирати.
Та мені все одно.
Не можна забирати назад. Ореста, ти слухайся, Марка, чого не слухаєш? Марк старший брат, як каже, так треба слухати. Ну, ти подиви на Ореста. Орест?
А я тобі надам тоді гарбуза.
<laughs> Я за свої гроші купив гарбуза.
І я це свої.
У тебе є гроші?
Да.
Де ти взяв?
Мама мені дала.
Ну, у мами нема грошей. Всі в тата.
Тато мені дав.
Я не дав.
Орест, ти батьку мастиш машину взуттям. Можеш так не робити? Дякуємо.
Зараз, зараз буде мити, я тряпку йому дам.
Дуже приємно, Орест, дуже приємно. Ти не пристібнутий. Це правила такі?
Після какаха.
Орест, це такі правила?
Да. Пристібай какаха. Пристібай какаха. Пристібай какаха. Ну пристібай какаха.
Марк, не звертай на нього. Орест, дуже неприємно так братика обзивати.
Він каже, пристібай, какаха. Типа я какаха, маю його пристібати.
Май какаха, май какаха.
Ану покажи язика, ану покажи язик.
Чорний.
Все, за такі словечка, Орест, да, вже все.
Сірий?
Угу.
Вже посірів.
Буде чорний язик.
Подивись в зеркало навіть.
Все. Ти бачиш, як ти себе поводиш під час дорожнього руху, ти відстібнувся, зараз зупинить нас поліція.
Тут нема поліції.
Є, є, отому їде вже, чуєш? О, і все.
Ти не ти? А хто? Чи хто?
От тобі, от тобі і вся поліція.
Сходила в магазинчик. Хлібушка два взяла. Буде борщ завтра, мабуть. Хоч в неділю, хоч завтра. Ну, швидше за все завтра. Це ми купили такі персики, абрикоси. Це абрикоси, дуже добрі. Ось два пакетика купила так. Купила на борщ пастерначок, це чесничок. Купила черешеньок отаких. Діткам я не їм. Червоний бурячок. Та його й багатенько, в мене один є, ну, поменше не продають, три штуки. І буду ж робити салат з крабових отих ший, то купила зеленої цибульки. Не дуже важняч, важняча, ну буду їхати. Ну, буду їхати сьогодні з манікюру, зайду ще е, до індуса чи в польське, може, там буде ще цибулька. Я люблю, як по цьому салаті е, крабових, з крабових багато кукурузки, яєць, цибульки зеленої і саме крабів, а не рис там ніякий, не картопля, саме це. Я туди більш нічого не додаю. Ото і все, що я купила.